Вибачте, але це приватний заклад.
А у мене ось перепустка є.
Слідчий комітет. Цікаво. Чим можу допомогти?
Мене цікавить інформація стосовно ваших клієнтів.
Вибачте, але інформація про наших клієнтів є приватною.
Це ж просто сигарний клуб, а не таємна нарада. Я міг би подивитись камери спостереження?
Дивіться, це не просто сигарний клуб, тут збираються впливові люди, і тому камер спостереження у нас нема, ну, як я і казав, приватність. До речі, а для вас є деякі послуги. Ви можете ними скористатися зі знижкою. До речі, це теж вам.
Дякую, я не п'ю.
Угу. Добре, в нас тут є спа, масажі, що хочете. А, до речі, це Юля, вона головний хостес тут. Вона вас відведе куди скажете.
Дякую.